Вітаю, дорогі глядачі, GameDev і загалом індустрія відеоігр, по суті, нам надала новий цікавий клас альтернативних інвестицій. Мова не про нерухомість, не золото, не стартапи, а мова про віртуальні предмети. Наприклад, в комп'ютерній грі Counter-Strike. Ринок з капіталізацією шість мільярдів доларів. І двадцять третього жовтня він показав, чому альтернативні інвестиції без справжньої незалежності – це міна сповільненої дії. Бо так чи інакше, якщо ви не впливаєте на інструмент, в який ви інвестували, не тримаєте його в руках, або він не є віртуальним і не захищений якимось протоколом, або якимись зобов'язаннями, рано чи пізно ви можете його втратити. І навіть накласти на себе руки, що зараз відбувається. Це дуже така складна, цікава історія. Давайте трошки розберемось. Скіни Counter-Strike стали одним із найбільших ринків цифрових колекційних предметів. Це косметичні обкладинки для зброї. Вони не дають переваг в грі, просто змінюють зовнішній вигляд автомата, але за ними багатомільярдна економіка. Річний обсяг торгів від півтора до шести мільярдів доларів. Навколо виросла справжня індустрія, десятки торгових платформ, сервіси відстеження цін з історичними графіками, аналітичні інструменти для оцінки активів, на яких можна порівняти динаміку C S скінів із біткоїном чи ес енд пі п'ятсот. Є професійні трейдери, які ніколи не запускали гру. Для них скіни просто актив для спекуляцій. Вони відстежують тренди, шукають недооцінені позиції, збирають див-, диверсифіковані портфелі. Все як на справжньому фінансовому ринку. Люди вкладають тисячі доларів у набори скінів. Хтось тримає топові ножі як довгострокові інвестиції, інші торгують дешевими позиціями для швидкого прибутку. Формуються стратегії управління ризиками та розподілу капіталу. Чому це виглядало як нормальний ринок? Обмежена пропозиція. Valve періодично припиняє випуск старих кейсів. Стабільний попит, мільйони гравців щомісяця, відносна ліквідність, можна швидко продати, навіть хороша ліквідність. Зростання цін, рідкісні ножі дорожчали на десятки відсотків щороку. Все це робило ринок привабливим як альтернативу традиційним інвестиціям, особливо для молодої аудиторії. Входження простіше, не потрібен брокерський рахунок, можна почати з невеликих сум. І тут виникає головне питання, чи реально інвестуєш, чи просто граєш у красиву гру зі скінами. Ринок може впасти на тридцять відсотків за ніч, і ти нічого не контролюєш. Якщо ти хочеш зрозуміти, як оцінювати ризик, будувати диверсифікований портфель, відрізняти активи з реальною вар-, вартістю від, е, чергового хайпу, тобі потрібна база. Курс основи інвестування від OstCap School – це практична фінансова грамотність для тих, хто не хоче втрачати гроші через паніку інших. Ти будеш розбиратися в стратегіях, у реальних інструментах, а не в чутках з форумів. Це не теорія, це про твої гроші, твоє майбутнє. Перейди за посиланням в описі і почни вже сьогодні.
Але вся конструкція мала фундаментальну вразливість. Valve контролює всю економіку гри. Це не вільний ринок, немає ніяких арбітрів, регуляторів, нічого. Це керована екосистема, де одна компанія встановлює правила. двадцять третього жовтня Valve запустила оновлення. Тепер п'ять червоних скінів можна обміняти на гарантований ніж або рукавички. До цього ножі випадали тільки з кейсів з шансом близько половини відсотка. Топові моделі коштували десять-двадцять тисяч доларів. Один патч змінив правила. В обігу близько двадцяти мільйонів червоних скінів. Навіть якщо частину обміняти на ножі, пропозиція різко зросте. Теоретично кількість ножів може подвоїтися. Реакція була миттєвою. Ножі за двадцять тисяч впали до шести-семи тисяч за кілька годин. Деякі позиції втратили сімдесят відсотків вартості. Загальна капіталізація впала з шести до чотирьох і менше мільярдів доларів. Мінус два мільярди за добу, падіння на більше тридцять відсотків. Одночасно червоні скіни полетіли вгору. Те, що коштувало два долари, виросло до шістдесяти. Непотрібний баласт став цінним активом, бо тепер кожен червоний – п'ята частина ножа. Чому так різко? Паніка, власни, власники ножів бачать падіння та терміново продають. Це штовхає ціни ще нижче. Ланцюгова реакція. Хтось рятує частину вкладень. Інші чекають дна, покупці червоних скуповують все підряд. Але справжня проблема глибша – повна відсутність захисту інвестицій. Коли купуєш акції, існують регулятори. Коли інвестуєш в нерухомість, є юридичний захист. Коли тримаєш золото, його фізична природа обмежує маніпуляції. Зі скінами нічого цього немає. Ти не володієш ними як реальним активом, ти маєш доступ до об'єкту в екосистемі Valve. Компанія може в будь-який момент змінити правила без попередження, без консультації, без компенсації. Порівняння з криптовалютами показує різницю. Біткоін децентралізований, немає центральної влади, правила в протоколі, змінити можна тільки через консенсус. Навіть творець біткоїна не може змінити його кількість чи протокол, яка кількість може виходити на ринок. Ринок скінів централізований, Valve єдиний регулятор та законодавець. Вони встановлюють правила, змінюють механіку, контролюють пропозицію. Жодного консенсусу, жодного голосування. Просто патч, і економіка змінюється. Що робить скіни набагато ризиковнішими за криптовалюти? Твої інвестиції існують в екосистемі під контролем однієї компанії. Завтра може вийти патч, який змінить все і знецінить інші категорії. Це буде абсолютно легально. Мотиви Valve зрозумілі. Компанія робить гру, а не інвестиційну платформу. Коли ножі коштують як автомобілі, це створює токсичне середовище, новачки почуваються другосортними. Це відлякує аудиторію. Valve також стикається з регуляторним тиском щодо лутбоксів.
Але для інвесторів мотиви не мають значення. Важливий результат – знищення половини вартості портфелів за ніч. Хтось прокинувся і побачив, інвестиції на п'ятдесят тисяч доларів впали до двадцяти п'яти. Без попередження, без захисту, без компенсації. Це демонструє головну проблему альтернативних інвестицій у керованих екосистемах. Коли ринок залежить від рішень однієї компанії, це не справжній ринок, це ілюзія ринку, яка існує, доки компанія дозволяє. Справжній інвестиційний ринок має бути незалежним, ціни формуватися вільно, взаємодію учасників, правила стабільні та захищені законом, зміни через передбачувані процедури з консультаціями. Фондовий ринок працює так. S E O не може просто випустити патч для підняття ціни акцій чи їх падіння. Існують регулятори, закони, процедури, маніпуляції караються, інвестори мають юридичний захист. Ринок нерухомості працює так, держава не може вирішити, що всі квартири коштуватимуть удвічі менше, а де це вирішує, там ж дефіцит буде просто. Існує право власності, договори, юридичні механізми. Навіть криптовалюти працюють за принципом децентралізації. Жоден гравець не може змінити правила біткоін. Потрібен консенсус, це створює передбачуваність. Ринок скінів не має жодного захисту. Valve може робити що завгодно і демонструє це. Сьогодні знецінили ножі, завтра можуть зробити щось з іншими категоріями, можуть заборонити торгівлю чи обмежити виведення цінності. Деякі кажуть, що ринок стабілізується після паніки, ціни знайдуть баланс. Можливо, ножі осядуть на рівні п'ятдесят-шістдесят відсотків, життя продовжиться. Але справжня проблема – довіра. Якщо Valve може знищити половину вартості одним патчем, навіщо тримати активи в скінах? Де гарантія, що через півроку не вийде це ще оновлення? Тому вірити в стабільність системи, яка показала абсолютну нестабільність, ну, ніхто не буде. Це більше проблема, ніж Counter-Strike. Останніми роками з'являється дедалі більше ринків віртуальних активів, ен еф ті, предмети в метавсесвітах, скіни в іграх, цифрові колекційні карти. Всі позиціонуються як альтернативні інвестиції. Крах ринку ка ес скінів показує фундаментальну вразливість цієї моделі. Альтернативні інвестиції без незалежності – це не інвестиції, це спекуляції на милості компанії-регулятора. Можна заробити, поки правила стабільні, але все може змінитися. Справжня цінність має існувати незалежно від волі контролера. Золото цінне через фізичну рідкість, нерухомість захищена законом, акції – це права акціонерів і реальний бізнес. Скіни цінні, доки Valve вирішує, що вони цінні. Це не основа для серйозних інвестицій, це основа для спекуляцій усвідомленим ризиком. Ринок не зникне навіть після краху капіталізації чотири мільярди є. Люди продовжать торгувати, хтось заробить на волатильності, новачки прийдуть через нижчі ціни, але ілюзія розвіялась. Це не захищений інвестиційний ринок, це пісочниця, де розробник встановлює правила. Головний урок простий. Справжній ринок має бути знову-таки незалежним, і це важливо. Ну і щось цікаво, в Reddit вже пишуть, що хтось там собі вкоротив віку, ем, що це призвело на, на каскад певних таких проблем, що люди не витримують. І не знаю, наскільки зараз це можна підтвердити, цю новину чи ні, але е, таке буває, коли людина втрачає абсолютно все, коли вона вірить в певну стабільність чогось, зокрема, стабільність цих скінів, і ця стабільність уходить з-під її ніг, то, звісно, все може бути. Може й бути, що Усе летить. І твоя стабільність, і твоє життя, і люди не витримують. Тож диверсифікуйтесь, друзі, і будьте розумні. Навіть якщо ви бачите хороші відсотки, то будьте обережні. Розумійте, що ви в якийсь момент можете все втратити. Там є окремі стратегії на ризикованих активах, та й самі ви можете їх продумати. Так? Наприклад, ти там прокручиш якусь суму, завдання вивести першочергову суму так, щоб уже інша сума, яка вже заробилась на цих відсотках, працювала. А ваш основний актив вже повністю був захищений, і він сидів в консервативних інструментах. А люди, бувають, ставлять все. Більше, більше, більше і кінець. А потім вже, звісно, різне трапляється з людьми, чого б не хотілося б, щоб траплялося. Всім всього найкращого, тримайтесь, до побачення.